Апетитні яблука, яскраві мандарини, а ще виноград, перець, капуста, часник та цибулька. Всі ці апетитні овочі та фрукти не справжні. Ними оздоблюють домівки та вітрини, а часто цими псевдосмаколиками граються діти.
На вигляд вони дуже апетитно виглядають.
Да. Дуже апетитно якось так. Зразу хочеться взяти їх і вкинути до рота.
Уберегти дітей від цього взявся Кабмін. Просто заборонив продаж такої продукції. Офіційно. Відповідна постанова уже є на сайті Верховної Ради.
Тож не можна продавати товари, які мають форму, запах, колір, вигляд, об'єм або розмір, схожий на справжні харчі. Мовляв, діти можуть спокуситися і з'їсти, а це може призвести до задухи, отруєння, пошкодження стравоходу чи кишківника.
Груша красивая, видите, она как настоящая, да?
Офіс пані Алли затишний та дуже яскравий. Вже багато років жінка продає квіти, свічки та штучні смаколики.
Это красиво. Вот смотрите, ветка винограда. Ведь она же очень правдоподобна. И, конечно, дома можно положить там фруктовницу на кухне, просто чтобы э, немножко вот как-то украсить.
Для чого забороняти таку красу, жінка не розуміє.
Ну, я как бы удивлена, почему запретил. М, Для меня это странно. То, что, мне кажется, есть э, какие-то вещи, которые можно запретить, но искусственные фрукты – это же просто декор.
Давнім подругам дев'ятирічним дівчаткам Оленці та Жені дуже подобається гратися із такими іграшками.
Ну, це було в- недавно, я в подруги була, ми там зробили пікнік із штучних. Але вони там такі м, прикольні були, і, і я подумала, що то справжні, але я вже зрозуміла зразу, що то не справжні.
А попробувала їх?
М-м.
Пані Лора, мама трьохрічної Маринки, взагалі не уявляє, як тепер її донечка буде розвивати свої кулінарні навички.
Нам подарили один набор, да, у нас есть, малая пользуется. Сейчас вот собираюсь ей купить такой же на липучках, мы любим готовить, кушать. Да, я считаю, что это очень важно для воспитания ребенка, потому что девочка должна уметь готовить, и она должна ассоциировать себя с, какими, с теми вещами, которые делает ее мама.
Привіт. Привіт, Гліб, дивись, що я тобі принесла.
Так би і з'їв.
Але класти до рота такі продукти не варто, застерігає постійний експерт сніданку, біохімік Гліб Репіч.
Краще просто дивитися на склад і перевіряти, чи не заборонені ці компоненти в інтернеті.
Однак це не найгірше, чим можуть поласувати діти.
Тим же успіхом можна заборонити, наприклад, дрібний конструктор чи ковпачки від ручок взагалі.
Угу.
Тому що вони їдять їх набагато частіше, ніж цибулинки. Це саме найрозповсюджене, що вони можуть проковтнути.
И согласно постановлению, то в продаже должно все было быть изъято, что по, по форме, виду напоминает продукты питания. И э, конкретно уточнение, что опасность больше всего как бы грозит детям. Потому надо посмотреть, как, про- какие будут действия в магазинах, то есть игрушек для детей, э, снимут ли они это с реализации. С точки зрения основ, как бы базиса, он правильно. То есть э, придраться к нему невозможно, в принципе, идея хорошая.
Однак у Союзі споживачів додають, це лише урядова постанова. І поки депутати не вписали норму у закон, її можна оскаржити у суді.